Будуть говорити про те, що Китайська Народна Республіка єдина може зараз на цьому етапі повпливати на російського керівника, тому що Росія фактично перетворилася на васала китайського сюзерена. І е, вона має важелі, має на увазі Китайська Республіка, для того, щоб все-таки припинити цю агресію, яка розв'язана Російською Федерацією абсолютно е, незаконно проти України. Е, є деякі важелі, які Макрон і е, Урсула фон дер Ляєн вони можуть застосувати для того, щоб е, попросити е, пана президента китайської, він же голова ка ен ер, щоб вони прислухалися, китайці, до, до цього прохання, тому що фактично вони можуть наразитися, китайці, на великі санкції, і вони вже наражаються на, на таку ситуацію, коли, скажімо, за три роки з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій російсько-китайський товарообіг виріс вдвічі до двохсот сорока мільярдів доларів, а з іншого боку, вже в першому кварталі двадцять четвертого року цей товарообіг між Росією і Китаєм впав на п'ятнадцять відсотків. Тобто є певні важелі, наприклад, можна не дозволити китайцям придбати п'ятдесят аеробусів, як були плани під час візиту Сі Цзіньпіна. Є можливості провести антисубсидійне розслідування проти тих товарів, які зараз все-таки і демпінгом, і субсидіями йдуть на китайський ринок. Перш за все йдеться про електрокари, про батареї для електромашин і інші товари, які можуть, можуть вони для китайців як експортна позиція мати дуже велике значення, тому що ті надвиробничі потужності, які зараз склалися, вони не знаходять, скажімо, в китайському ринку внутрішньому такого попиту, тому можна такі економічні важелі. Військово-технічне співробітництво можна, звичайно, воно і не розвивається між НАТО і Китаєм, але принаймні можна таким чином, як через санкційні механізми, через вторинні санкції, перш за все, з боку Євросоюзу і з боку Сполучених Штатів, все-таки попросити поки що, так скажемо, Китай для того, щоб вони військово-технічне співробітництво з Росією не розвивали. Хоча, з іншого боку, пан Сі Цзіньпін теж він приїхав до Франції і потім до Сербії, до Угорщини не для того, щоб якісь здавати позиції. Тому я думаю, що переговори, і ми вже знаємо перші результати, що вони були складними. Пані Урсула фон дер Ляєн, яка взагалі-то більш жорстка по відношенню до Сі Цзіньпіна, ніж президент Макрон, який дуже хоче розвивати особисті відносини з китайським лідером. Тобто будуть шукатися нові підходи, і все-таки Китай, ми будуть, ми як колективний Захід, за допомогою наших західних партнерів будемо спонукати до того, щоб він, принаймні, якщо не припинив, то дуже зменшив співпрацю з Російською Федерацією, особливо що стосується подвійних технологій. Поступки можуть бути, я думаю, що мінімальні на цьому етапі, тому що ми вже бачили, як в травні минулого року приїздив пан Макрон до Пекіна і до Гуанчжоу і також намагався ніби так Вразуміть, що називається, вставити якісь мізки пану Сі Цзіньпіну, який все одно проводить свою лінію. І він наполягає на тому, як все-таки лідер тепер глобального півдня, справді під ним збираються інші країни, такі як його васал Росія, такі як Іран, який підтримує агресію проти Ізраїлю, Китай з Хамасом та іншими організаціями, які арабський світ проти Ізраїлю підтримує. Корейська Народна Демократична Республіка, склався такий чотиристоронній геополітичний блок, який буде наполягати на цьому. Зараз Китаю він буде триматися до останнього і буде вимагати від західних країн, які будуть організовувати в, в Швейцарії в червні конференцію з приводу формули миру Зеленського, куди Китай дуже хоче запросити Російську Федерацію. Захід і Україна у цьому поки що пручаються, тому що поки Росія не припинить свою агресію, нема про що говорити в Швейцарії. Можливо, тоді, коли на полі бою у нас будуть певні успіхи, і коли буде консолідована позиція не тільки Заходу, але й Півдня, можливо, навіть без участі Китаю, хоча ми дуже хочемо, щоб Китай прийняв, взяв участь у цій конференції. Тоді буде видно, які можна висувати Російській Федерації ультиматуми. Зараз поки що таких важелів, на які зреагував би Китай, я просто не бачу. Так, якщо ви спитаєте мою точку зору, швейцарська конференція, хоч на неї і запрошено сто шістдесят різних країн світу, і є збір таких країн, які можуть приїхати, можуть не приїхати. Дуже важливо, щоб Китай справді взяв в ній участь. І причому він говорить про те, що це нейтральна країна, хоч ми по діях бачимо, що все-таки виступає на стороні Російської Федерації. Я поки що я не очікую проривів на цій швейцарській конференції. Разом з тим, та допомога, яка надана Україні, шістдесят один мільярд доларів, вона буде надходити поступово. Зараз, перш за все, потрібні засоби протиповітряної оборони, снаряди, атакамси, які тепер передбачені цими фінансуванням американської сторони. Справді, ми дуже сподіваємося на те, що Україна на полі бою навіть в часи цієї конференції вона буде здобувати певні успіхи з цією зброєю, тому що те, що відбувалося останні два місяці і навіть більше, воно ясно не свідчить про те, що Україна в цьому році якимось чином може переламати ситуацію. Дуже сподіваємося, що ті радники, які з американському посольстві з'являться, шістдесят радників, яких з питань оборони будуть консультувати наших вояків і розподіляти фактично ту зброю по таких напрямках, де вона найбільше потрібна.
І у мене сподівання не на дипломатію, на жаль, в двадцять четвертому році, а на те, що військова наша потуга українська, вона зможе добитися таких результатів, які зможуть втримати країну в цьому році, ну, принаймні без великих втрат територіальних. А в двадцять п'ятому, як сподівається пан Салліван, і сподіваємося всі ми з вами, буде контрнаступ і перемога. Я думаю, що якраз росіяни сприйняли цю ситуацію дуже серйозно. Є повідомлення про те, що сьогодні вранці в російській ем зе ес були запрошені посли Великої Британії і Франції. Великої Британії саме, мабуть, через те, що якраз пан Кемерон сказав, що можна використовувати зброю, яка буде надаватися західною стороною по території агресора. А Франція за, в тому плані, що якраз президент Макрон говорить про те, що можливе використання, поки що теоретично, хоча хтось каже, що вже є такі іноземні вояки французького іноземного легіону в Україні, і принаймні Франція не заперечує, щоб її військовослужбовці з'явилися на території України. Тобто це такий демарш з боку ем зе ес Російської Федерації, і правильно ви кажете, що буде оця, оці навчання Російської Федерації з застосуванням тактичної ядерної зброї, принаймні відпрацювання цих моментів її застосування. Ну, кожна сторона, як би сказати, нагнітає обстановку. Ми дуже сподіваємося, що той же Китай, якщо його теж згадати, він може Росії нагадати, як він уже неодноразово казав і застерігав, що Росія не повинна в будь-якому разі застосовувати ядерну зброю. Може він, от будемо сподіватися на те, що він якраз застереже Російську Федерацію від того, щоб, ну, вони не можуть зупинити, скажімо, ті навчання, але від реального застосування ядерної зброї Китай може Росію утримати своїми важелями. Так, тому будуть продовжуватися як дипломатичні зусилля. Швейцарська конференція, я думаю, що пройде, хоча успіху її чекати не потрібно якихось проривних рішень, тому що ми бачили десь чотири підготовчих етапи до цієї конференції. Вони відбулися один раз тільки з допомогою, з участю Китаю. І я не думаю, що буде велика масовість в Швейцарії в червні цього року. З іншого боку, у мене надія на військову міць і на те, що Сполучені Штати Америки, навіть при тому, що у них зараз вся увага відійде на передвиборчу кампанію, що вони нас вже не залишили в цьому році. І про це ще говорив пан Байден навіть на початку цього року.